Добрий день! Ви на каналі Олена і кролі. Кинула шиншилку до свого Адамчика. Єва до Адама. Вже була перша ходка. Вона зараз з малими. Їм вони народилися десятого. десятого. Я завжди кидаю, ну не завжди, а якщо вона перший раз або другий, я кидаю на двадцятий день, коли дітям двадцять, двадцять два, двадцять п'ять днів. Ну, це вже була друга ходка. Значить, буде все добре. Я її кидала трошки раніше, на пару днів вона ще не була в охоті. Ну, а сьогодні бачу, що вже можна. Значить, будуть дітки в нас другий раз. Ми якраз відсадимо дітей, і вона там відпочине ще трошки, і приведе нам другий виводок. Це вже буде від Адамчика перші діти. Наша парочка золота. Адамчик стукає. Її ми назвали Євою, а він Адам. Так як шиншила у нас ще так не розводились. У нас були тільки термонці. Бачите, гарний самчик. І вона така гарна, в нього окрас дуже гарний. А вона собі лягла і лежить, чекає, да, Адамчик? Мій красень. Так що після Нового року чекаємо нових шиншилок. Зараз ще почекаємо третій раз. А це наші діти отакі. Отакі наші діти. Вони народились десятого десятого. Вона була привезена до нас кітною. Самці ломлять клітки. Дочекався нарешті її. Вже довго він її чекав. Особисто я перший раз її кинула, він тут взагалі до неї, а вона ну, ніяк. Що їй там добре з дітями, на що їй ті. Вона трошки відпочила, пішла в охоту. І от маємо. Зараз вони відпочинуть, бо третій раз. Все, з вами була Олена. Підписуйтесь на нас, лайкайте, будь ласка, вам не тяжко, нам приємно. Па-па!